Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня, і для мене прийшов час формування гнізд бджіл в зиму. Відкрив я один, другий, третій, четвертий вулик і подивився, і прийшов до висновку, що формувати гнізда ще зарано, але все ж таки сьогодні я зніму відео на тему формування гнізд в зиму, формування бджолиних сімей в зиму і взагалі підготовка бджіл до зимівлі. Звісно, що про гніздо я вам зараз розказувати не буду, бо через ті причини, що я вам казав, що є там розплід. У мене пасіка, я планую йти на, десь на сіми, на восьми рамках в зиму. Попередньо вони сформовані наступним чином. Це у нас крайні рамки, оце от три з медом і чотири посередині це у нас гніздо. Так, закриваємо, бо бджоли починають налітати. До речі, до речі, бджоли проявляють останнім часом агресію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас така сама ситуація, чи ні. Так ось, продовжую. Сьогодні я вам розкажу про черговий експеримент на моїй пасіці, який відноситься до зимівлі. Ви знаєте, що я тут вже на цьому точку третій рік буду намагатися е, зимувати. Перший рік був дуже невдалий. Це пов'язано з тим, що я все ж таки переїхав на п'ятдесят кілометрів на північ, і оце там може два-три градуса різниці в температурі і зміна е, клімату відносно міста Mykolayv, це все вплинуло на мою зимівлю в негативний бік. І я вже, от я ж як кажу, третій рік намагаюся знайти спосіб зимівлі без втрат на цьому місці. В минулому році, хто дивиться за моїм каналом, я вже показував, які я зробив заходи. Це я е, оці от свої дерев'яні вулики, які затовшки, нагадаю, двадцять два міліметри. Я їх все ж таки внутрі, всередині утеплив пенополістирольними заставними, гнізда повтепляв, і зверху я зимував з утепленням. От зараз воно до сих пір, воно ще присутнє, бачите, там фольгаізол, під фольгаізолом там подушка. В місті Mykolayv я зимував на холодною зимівлею, тобто не було ні оцього целофана, ні, ні утеплення, і все було добре. Але тут я переїхав сюди і у мене були негативні результати. Так отже, друзі, я минулої зими утеплив бока, утеплив верх, і результати вони були набагато кращі по зимівлі, але все ж таки вони були недостатні. І це недостатність зимівлі, в чому вона виражалася? Виражалася, що бджола вона перезимовувала, все було нормально. Відрізнялося тим, що було дуже відносно багато підмору. І потім, коли приходила весна, приходив час нам весняного розвитку, сім'ї розвивалися не бурхливо, а повільно. Це виражалося в значному послабленні сімей там в травні, на, на, в началі, на початку травня. І як наслідок це призводило до недобору меду з акації. З цим я намагаюсь боротися, і одною із причин, і може це вона, може це, це не вона, це ми побачимо в кінці цієї зимівлі. Я вважаю, що у мене все ж таки є такий конструктивний недолік, може воно і недолік, може і перевага оцих от вуликів е, рогачів, то що у нього там суцільне сітчасте дно. І внаслідок того, що у мене тут немає паркану, ви це все бачили, у мене тут взимку дуже такі великі вітри. О, люди якісь працюють у мене на городі. Так ось, через те, що дуже такі вітри сильні, відбувалося задування вітру туди мені під низ вулика, і відповідно, що я рахую, що це все впливало негативно на зимівлю. Якщо хтось, хто уважний, от я вже знімаю біля там п'яти хвилин пасіку, він побачив, що у мене стоїть замість двох корпусів три. І оце от корпуси, ви вірно здогадалися, що це у мене корпуси з магазинними надставками, які я в цьому році підставив під основні сім'ї. Дуже я довго наважувався на цей шаг, тому що є негативні моменти цього, як кажуть, підставляння, є і позитивні. Ну, давайте все ж таки з негативних, чому я не наважувався. По-перше, ці от корпуса, вони заповнені рамками, рамками магазинними, які у нас у всіх, відповідно, мають світлий колір, і їхнє призначення це для того, щоб відкачати максимально якісний мед в білих стільниках, тобто без, щоб на нього на колір не впливав кокон, тобто щоб кокон там не підфарбовував мед. І через це вони у нас використовувалися на медозбір, а під час зимівлі ми їх там прибирали до сотосховища і, відповідно, їх не використовували. В цьому році я їми ризикнув. І оце ж негативний вплив номер один, це те, що в ці рамки може бджола занести пилок. Ми ж знаємо, що бджола заносить до розплоду, а якщо немає місця біля розплоду, вона заносить там і вниз. Тобто ці ці соти, я так прогнозую, що вони будуть заповнені пергою. Отже, є ризик того, що туди може прийти матка, і соти з білих вони стануть чорними. Це перший такий негативний, як кажуть, вплив. Другий негативний вплив і мінус, те, що я і передбачав, я такий столяр так собі, як і бджоляр. І коли я оце от конструктував оці от корпуси, я все ж таки трошки схибив по висоті корпуса, десь приблизно на пару міліметрів. Зараз я, я не пам'ятаю, наче воно, він у мене сто п'ятдесят два міліметри. Так ось, коли стандартна рамка сюди трьохсота встає, проблем немає. Але бувають у нас рамки різні, і на моїй пасіки, які тільки рамок тільки немає. І бувають такі рамки, які ну, трошки там на два-три міліметри вони получаються заввишки, вище, чим, чим по, по стандарту, ніж по стандарту. І немає отого у мене зазора, як, як кажуть, тої погрешності, похибки, щоб вони там ставали нормально. Якщо там рамка трошки вона на міліметр, на два не в стандарті, то відбувається наступне. Відбувається, що вона впирається в нижню планку, тобто верхню планку нижнього корпусу магазинного, і відповідно дах тут не стає. У мене е, так спроєктовано, що зазор знизу корпуса, а зверху е, воно вровень е, повинно бути. І зараз я, мабуть, знайду якийсь там корпус і покажу вам все ж таки, е, як це у нас виглядає, коли, е, коли рамка трошки випирає. Отут, тут зараз побачимо, тут наче ні. Ось, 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 одна рамка є, дивіться, ось, одна випирає. Де вона? Зараз ми її зловимо. Так, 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 де вона, де вона? Ось, ви бачите, да? Одна рамка випирає, і це не дає корпусу плотно сісти, і, від, і така заповнює, ну, така, ви бачите, щілина, да, утворилася. Тобто це мінус, мінус того, так, де щілина. Ось, бачите, щілина. Ну, мабуть, ви не побачите, але повірте мені, там є щілина е, приблизно два-три міліметри. Так ось, е, мені доведеться оці от рамки вибраковувати, всі ці, ці трьохсоті. До цього е, часу мене все влаштовувало, бо рамки вони розполагалися в дніщі, тобто вони звисали там, ну і нічого там страшного, там сорок міліметрів зазора, вони там не впливали. А тут зараз при такої розташуванні зимового клубу із стільниками вони впираються, і це порушує герметичність. Давайте перейдемо до плюсів. Плюс, однозначний плюс цього способу, поки що не про зимівлю, це те, що я оці от корпуси сто сорок п'ятих сто сорок п'ятих рамок разом з корпусами не прибираю до сотосховища. Тобто у мене вивільняється місце в сотосховищі. Це такий, я теж вважаю, великий плюс. Другий великий плюс те, що я з ними багато не носюся. Тобто, я не знаю, як у кого, наприкінці зими, тьфу, зими, наприкінці медозбору у мене така ситуація, що дуже багато корпусів магазинних, вони не занесені толком нектаром, і коли ти прибираєш оці зайві корпуси, ти просто їх під низ поставив і все. Тобто ти їх не носиш, ти дуже великий об'єм роботи, ти позбавляєшся від нього. Тобто по пустово, з порожньому, як кажуть, носить ці корпуси. І, в принципі, теж великий плюс, тепер давайте до зимівлі повернемося, що зимовий клуб, який буде розполагатися у цьому корпусі на триста міліметрів, він буде на ст-, десь на сто п'ятдесят міліметрів вище від землі, він буде менше, впливати на нього буде низькі температури, менше на нього буде впливати вітер, який, щоб дадуть, як кажуть, до того клуба, йому прийдеться ще, як кажуть, знизу вверх, а ще і там вже ж стільники стоять. Тобто цей лабіринт зі стільників йому вітру прийдеться подолати для того, щоб, там, як кажуть, трошки вплинути. Я вважаю, що це все позитивно вплине на зимівлю. Звісно, що це я не сам вигадав цей спосіб. Я там почав читати активну літературу, і в літературі є така порада, що якщо, ну, в принципі, про вулики з сітчастим дном, що якщо такий великий обсяг сітчастого дна, то треба робити юбку. Юбку я спочатку хотів робити отут от на поддонах, набивати таку вертикальну, вертикальну дошку, е, яка би перешкоджала вітру спереди вертикальну дошку і, і позаду вертикальну дошку. Але все ж таки я наважився на цю, на цей прийом по відбраковці, тьфу, по постановці магазинного корпуса. Я знаю, що колеги, які використовують даний спосіб, вони там ставлять рамки, на які підлягають відбраковці. Ну, я не знаю, побачимо, чи пошкодять, чи пошкодять бджоли ці рамки, я ж кажу, що чи занесуть туди пергу. До речі, з негативних впливів можна віднести те, що рамки можуть зацвісти. Але я думаю, що в цих вуликах навряд чи вони зацвітуть, а можуть вони зацвісти. Ну, тут теж суцільне дно. Теж, до речі, в теплих вуликах теж я таке зробив по всій пасіці. А отут у мене є такі П П С вулики, де е, досіткою невеличка частина дна, там, ну, приблизно там, відсотків тридцять от в ці. І тут я рахую, що рамки можуть трошки поцвісти, попліснявити, і може бути, я їх і прийдеться їх вибракувати. Але я в будь-якому разі, я так вже зробив, вся пасіка на цих от на магазинних корпусах стоїть. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші очікування, що буде з цими рамками, чи це позитивно вплине, чи це ніяк не вплине, чи це вплине негативно. Обов'язково напишіть, хто вже користується цим способом, як у вас проходить зимівля, в якому ви регіоні знаходитесь. А я буду завершувати це відео. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.